Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з раптового повороту, якого Путін точно не чекав. Сьогодні вранці, виступаючи перед журналістами, Трамп відкинув риторику так званого доброго поліцейського і почав не те, що попереджати Путіна, а відкрито погрожувати йому великими проблемами. Путін знищує РФ і має укласти угоду про припинення вогню. Інакше у Росії будуть великі проблеми. В цей же час міжнародні ЗМІ повідомляють, з одного боку про те, що Трамп не захоче нав'язувати Україні компроміс із так званою перемогою Путіна, і що він не розглядатиме варіанти закінчення війни, які Путін вважав би перемогою. З іншого боку, міжнародні ЗМІ пишуть прямо, що Трамп може покласти край правлінню Путіна шляхом посилення економічного тиску та розширення санкцій, зважаючи на ситуацію з російською економікою. Проте далі більше. Адже міжнародні ЗМІ повідомляють, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан передумав блокувати економічні санкції Європейського Союзу проти Росії. І він передумав одразу після відвідання США, куди його запросили на інавгурацію. Нагадаю, що раніше, декілька днів тому, а саме 17 січня, Орбан гучно заявляв, що буцімто настав час скасувати санкції ЄС щодо РФ, що ці санкції буцімто необхідно викинути в вікно і відновити відносини з Росією. І що Орбан планує проконсультуватися з Трампом стосовно того, чи продовжувати Угорщині блокувати ці санкції. І, як виявилося, представники команди Трампа сказали Орбану, що так, санкції потрібно продовжувати. Зрозуміло, що Орбан швиденько перефарбувався, і якщо у Путіна, у Москви, у Кремля до нього будуть якісь питання, адже Угорщина вона отримує газ і отримує нафту по дещо зниженим цінам, то Орбан може просто розвести руками і сказати, а що він може зробити, якщо так сказав Трамп. І тут на Росії почалося. Вся Російська Федерація почала гудіти. Пропагандисти, не приховуючи своїх емоцій, пишуть про те, що Трамп показав своє справжнє обличчя і що він буде тиснути на Росію всією своєю вагою. При цьому російські пропагандисти підкреслюють, що нібито всі погрози Трампа на адресу Росії та Путіна – це просте вихваляння, і що не варто зяблику лякати кобилу, і що всі ці загрози виглядають просто риторикою для залякування Путіна. Чесно кажучи, я і подумати не міг, що в головах російських пропагандистів народяться такі асоціації Трампа з яблуком, а Путіна з кобилою. З ким з ким, а Путіна з кобилою ще точно ніхто не порівнював. Проте, щодо асоціацій, я хочу процитувати заяву від Лаврова, який сьогодні прозрів і заявив про те, що йому вже зрозуміло, як команда Трампа буде працювати у зовнішній політиці. На запитання журналістів, а що саме зрозумів Лавров і як буде діяти Трамп та його команда, глава російського МЗС відповів так, що усе пояснять кремлівські політологи. Далі російські пропагандисти почали задаватися таким питанням і активно ламати голову над тим, коли ж Трамп зателефонує Путіну, адже після його інавгурації пройшла майже доба. На таке хвилююче питання російських пропагандистів з'явилася реакція з Кремля вустами прес-секретаря Путіна Пєскова, який повідомив, що підготовка телефонної розмови між Трампом та Путіним поки не почалася, що вона ще не ведеться, і що представники команди Трампа вони щодо цього не вийшли на зв'язок. Зрозумівши, що запахло добряче смаженим, Путін в черговий раз вирішив сховатися за плечима Китаю. І сьогодні найтоповіша тема в російських ЗМІ – це перемовини між Путіним і Сі Цзіньпіном в форматі відеоконференції. Після цих перемовин заступник голови Радбезу РФ Медведєв почав гучно верещати і заявляти про те, що буцімто розмова Путіна з лідером Китаю після інавгурації Трампа стала найкращим доказом багатополярності світу. І що весь світ зацікавлений в загальному процвітанні, а не в золотому столітті Америки. Проте, незважаючи на такі заяви Медведєва про багатополярний світ з таким натяком, що нібито Москва є одним з таких світових центрів і що начебто вона може впливати на глобальні процеси, на прийняття глобальних рішень. Сьогодні з'явилася заява від помічника Путіна Ушакова, який повідомив, що Путін заявив Сі Цзіньпіну про готовність Росії до діалогу США щодо України. Нічого не зрозумів, якщо, за словами Медведєва, Росія начебто є одним з таких незалежних світових центрів прийняття рішень, то чому тоді Путін доповідає Сі Цзіньпіну про готовність Москви до перемовин з Вашингтоном? Невже Росія перетворилася на васала Китаю? А тим часом засоби масової інформації публікують новини з російських реалій. Зокрема, британське міжнародне агентство Reuters пише про те, що постачання російської нафти зупинилося і що удар США по танкерах став найефективнішим. Видання зазначає, що минулого тижня обсяг російського експорту нафти морем впав найсильніше з листопада 2024 року, і що обвал стався після того, як Байден запровадив масштабні санкції проти нафтової торгівлі РФ. У свою чергу, американське видання Bloomberg пише, що падіння російського експорту призвело до того, що середній показник за 4 тижні залишається меншим за 3 мільйони барелів на день і наближається до 16-місячного мінімуму. Нагадаю, що позавчора міжнародні агенції писали прямо, що після прощавального удару Байдена зараз близько 30% усіх платежів за російську нафту, яка перевозилася тіньовим флотом Путіна, що вони зависли, Банки бояться попасти під вторинні санкції США. І зараз Москва шукає різні організації, шукає різні установи, які будуть посередниками. Але посередники, розуміючи ризики, хочуть до 20% комісії. Тобто ситуація з надходженням валюти на Росію не дуже добра. Більше того, російське видання «Московський час» пише, що надходження доларів на Росію обвалилося до рівнів середини 1990-х років. Важливо, що на тлі заяв Трампа про збільшення видобутку нафти і газу у США, ЗМІ повідомляють, що ціни на нафту стабілізувалися. Вони стабілізувалися на рівні, на жаль, високому 80 доларів за барель, але тим не менш, добре, що зростання припинилося. І попереду, зважаючи на те, що США планують протягом 2-3 місяців наростити видобуток нафти десь на 3 мінімум, 3-4 мільйони барелів на добу, ситуація на світовому ринку безумовно зміниться, і Путіна та Кремль будуть очікувати лише неприємні новини. В цьому випуску варто процитувати і заяву президента України Зеленського, яку він сьогодні зробив, виступаючи на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Президент України заявив, що ми хочемо завершити війну цього року, але не просто швидко, а справедливо. Ми хочемо завершити війну в цьому році, але не просто швидко, а справедливо передусім, надійно для нас усіх, для українців, щоб вони повернулися додому, жили в безпеці і працювали. Мені здається, що це найголовніше. Принаймні, ми будемо робити все для цього. Також я додам, що сьогодні з'явилася заява від Арахамії, який повідомив, що переговори з командою Трампа можуть відбутися в лютому. Раніше були заяви від Зеленського, що є попередня домовленість про зустріч. І для України дуже важливим є те, що президент України Зеленський провів перемовини з Трампом перед тим, як Трамп буде проводити перемовини з Путіним. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій дещо несподіваній ноті. Незважаючи на те, що сьогодні ЗМІ повідомили, що Угорщина не буде продовжувати блокувати економічні санкції проти РФ, тому що представники команди Трампа сказали, що не варто цього робити. Виявляється, що Орбан сьогодні зробив гучну заяву, а саме розкритикував Україну за зупинку транзиту газу і повідомив про наміри дати відсіч. Київ більше не сидить в сідлі настільки надійно, щоб дозволити собі блокування транзиту російського газу. Якщо вони залишаться агресивними і ворожими, вони програють. Ми, врешті-решт, розсердимося і дамо відсіч, сказав Орбан. Ну нічого собі, Орбан погрожує Україні, що нібито він разом з Фіцо сильно розсердяться і дадуть Україні потужну відсіч за те, що Україна не транзитує російський газ. Цікаво, а чи знає Трамп, а також представники його команди, його адміністрації, що Орбан та Фіцо хочуть купувати замість американського російський газ? Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.